Ей-йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і сьогодні ми будемо обирати стартові склади на All-Star Weekend дві тисячі двадцять четвертого року, який пройде в Індіанаполісі на домашньому майданчику Індіани Пейсерс. З дев'ятнадцятого грудня стартувало голосування, воно пройде до двадцятого січня, і кожен день можна заходити на офіційний сайт ен бі ей та залишати свої варіанти стартових складів. Е, можливо, те, що я сьогодні виберу, абсолютно зміниться вже, вже через місяць, і, ну, можливо, там кожен тиждень можна робити якісь поправки до складу. І так само можна просто кожен день заходити і голосувати за свого улюбленого гравця, якого ти хочеш побачити на ем ве зе. Тож, не буду вас затримувати. Приємного перегляду, смачного, а ми починаємо. Let's go! Ну, тільки перед тим, як ми розпочнемо, прошу поставити лайк, звісно, зробити репост, поділитися з друзями цим відео. Це дуже допомагає для просування україномовного баскетбольного контенту. Давайте його популяризувати і щоб якомога більше людей дізналося саме про такі проекти. До того ж, це експеримент, я не знаю, як він зайде, вам сподобається чи ні, тож let's go, давайте починати. Почнемо, напевно, з західної конференції. І зразу я кажу, я <laughs> не заходив на цей сайт, я, можливо, для мене буде якісь сюрпризи, і сюрприз number one – це Джа Морент, який відіграв лише одну гру, і він тут на першому місці. Ну, звісно, ми не будемо розглядати Джа Морента як кандидата навіть, ну, тому що двадцять п'ять матчів він пропустив, це дуже багато для того, щоб його розглядати як кандидата на потрапляння на матч всіх зірок. Тож, ну, я бачу тут два залізних вибори, це, ну, без сумніву, це Лука Дончич та Шей Гілджес Александр, і це, ну, просто стіли, я думаю, у багатьох буде, якщо, ну, ми розглядаємо саме про варіанти тих людей, які дійсно заслуговують, і це саме вони. Я буду максимально об'єктивним і не буду там обирати своїх улюбленців. Тут у нас pick number one, звичайно, Нікола Йокич, трипл-дабл машина, просто монстр. Другим я все ж таки пікнув Леброна Джеймса, тому що, ну, настільки медійна людина, і у такому віці він показує просто феноменальну гру, його не відмічати неможливо, і просто без Леброна, який ем ве зе. Хоча це ем ве зе буде проходити вже схід проти заходу, і тут вже не буде цих капітанів, які будуть обирати, і це дуже цікаво, тому Я, ну, я добавлю Леброна ще за той перформанс, який він видав у Кубку N B A, він став M V P. Тому Леброн залізно тут. І, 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 і все ж, все ж я тут е, вагаюся, тому що, ну, Кавай Ленард набрав, ну, дуже феноменальну ходу. Ну, просто за рахунок того, що я не можу не відмічати Кевіна Дюранта, його заслугу, хоч, хоч я Кліпер зараз не перли, все ж таки Кей Ді у такому віці демонструвати просто феноменальну ефективність і, і бути одним з найкращих скорерів ліги досі, ну, це, це, це він також залізно має бути у стартовому складі. Я думаю, що цей склад максимально заслуговує, щоб бути дійсно найкращим зараз на даний час. У беккорті Лука Дончич, Шей Гілджес Александр, у фронткорті Нікола Йокич, Леброн Джеймс та Кевін Дюрент. Тут присутні баланс і star power просто феноменальний. Тож пропоную переходити до Сходу. На Сході почнемо ми з фронткорту все ж, тому що тут все дуже-дуже просто. Ну, я думаю, тут очевидні вибори. Все ж таки, Джоель Ембід, тридцять чотири очки чувак з половиною набирає. Майже дванадцять підбирань, шість передач. Найкращий сезон Джоель проводить. І я не знаю, ну, хоча він набиває статистику дійсно на, там, на слабких командах, коли є там back-to-back і він не грає, але все ж, ну, факт залишається фактом, він дуже крутий. Потім, ну, Янніс Антетокунмпо стабільно вже котрий рік показує свою найкращу гру і дійсно, ну, це рівень M V P, і просто настільки ліга виросла, настільки стали всі феноменальними гравцями, що, ну, такі перформанси, як Янніс видає, вже не тягне, щоб його розглядати як топ один, ну, найголовнішого кандидата на це звання. І, звісно ж, тут йде Джейсон Тейтум, найкращий гравець найкращої команди, просто зобов'язаний потрапляти, ну, найкращої команди на Сході, звісно ж, потрапляти у стартовий склад. І ми на цьому закінчуємо з фронткортом. У беккорті буде трохи складніше, тому що тут дуже багато якісних виконавців є. Той же самий Трей Янг, Донован Мітчелл, Дем'ян Ліллард. І ось, ну, кого-кого, а саме, мені здається, Дем'яна Лілларда треба відзначати дуже сильно.
Тому що він, хоч Мілвокі дуже слабка <laughs> став захист, але напад один з найкращих, і саме Дейм Тайм тягне цей напад, особливо в останніх матчах, те, що він демонструє просто неймовірні якісь перформанси. Тому ми, звісно, обираємо Деміана Лілларда, і я оберу у стартовий склад все ж таки Тайріза Халібертона, тому що це найкращий асистент ліги. У нього двадцять п'ять очок, майже дванадцять передач, тому я просто не можу не відзначати такі, такого роду перформанси. Так, Індіана зараз демонструє не дуже високий рівень гри, і вони спустилися вниз турнірної таблиці, але ж все ж таки в атакувальному плані вони дуже бездоганні, хоча це також дуже жахливі вони в захисті, але все ж таки Тайріз Халібертон, як на мене, заслуговує потрапляти у цю команду. І ось так у мене виглядає стартовий склад Східу, Сходу. <laughs> І у беккорт Дем'ян Ліллард, Тайріз Халібертон, у фронткорті Джоель Ембід, Янніс Антетокунмпо та Джейсон Тейтум. Ну, наче то і є якийсь вибор, але, ну, дійсно, якщо ми обираємо стартовий склад об'єктивно, то тут дуже важко, ну, типу, я, я б сказав, що можна обговорювати беккорт Східної конференції. Все інше, ну, дуже-дуже, я думаю, на, майже на сто відсотків, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей об'єктивно побрали, напевно, так. Ну, мені так здається, якщо ви вважаєте якось інакше, можете проголосувати і написати, що в коменти, тому що це також важливо для просування, з чим ви не згодні. А ми рухаємося далі. Я хочу обрати ще, тобто запасних, запасні склади. Е, давайте почнемо зі сходу, тому що тут е, все має бути дуже очевидно. <laughs> Чи не дуже очевидно, тому що знов-таки, ну, я буду ще додавати wildcard, і там будемо добирати гравців. І тут, ну, дійсно, от тут треба подумати, тому що, ну, і Тайріз Максі дуже крутий, Донован Мітчелл феноменальний, у Трей Янга також суперстата, але все ж таки Атланта знаходиться на десятій сходинці, що не дуже їм дає плюсиків для нього. І все ж, ну, як на мене, мені здається, потрібно брати Тайріза Максі та Донована Мітчелла. <clears throat> Я, ну, я притримуюсь такого свого плану, що ці хлопці заслуговують дійсно. І потім у нас е, йдуть... І тут, тут вже складніше, тому що нам треба і центрового, ну, щоб якийсь баланс мати мала команда.
Ну, Кайл Кузма, він просто грає у команді, яка відверто сміттєва. Тому я не можу розглядати Кайла Кузьму як реального кандидата на матч всіх зірок. Майамі Хіт, я думаю, що Майамі Хіт повинно представляти Бема Адебайо, який зараз, ну, статистично кращий у цьому клубі, тому Бем Адебайо їде. Потім їде, ну, Джейлен Браун, це все ж таки друга зірка найкращої команди Сходу в Бостон Селтікс, тому він також відправляється. Джуліус Рендл, все ж таки, у нього цей сезон трохи гірше. Він проводить. <clears throat> Я не знаю, тут і Паскаль Сіакам є. І ось ось оцей варіант мені дуже подобається, тому що Орландо просто суперові. Орландо суперові, тому Пауло Банкеро у мене повинен бути. Повинен бути. Пауло Банкеро дуже крутий, Пауло Банкеро прогресує. І якраз, ну, для балансу на четвертому номері Пауло заходить дуже-дуже класно. Отже, ось такий склад: Тайріс Максі, Донован Мітчелл, Джейлен Браун, Пауло Банкеро та Бем Адебайо. Переходимо на захід, починаємо з фронткорту. І тут, ну, Стефен Каррі. Дійсно, Стефен Каррі має бути на All-Star. Девін Букер все ж таки багато пропускав. Ентоні Едвардс. Ентоні Едвардс. Ну, трохи він не дотягує, все ж таки, я дивлюся на статистику Деарона Фокса, і вона, і вона мені більше, більше подобається. Тому Деарон Фокс. Ну, Ентоні Едвардс обов'язково поїде. Ентоні Едвардс обов'язково поїде, тому що, тому що я не можу не відмічати Ентоні Едвардса. <clears throat> Все ж таки, з беккорту у нас поїде три людини, і ми трохи пізніше про це поговоримо. Так, у нас є wild card. Переходимо на так, так, так. І тут, ну, звісно, Ентоні Девіс, звісно, Кавай Ленард. Брендон Інгрем, хоч і непогані цифри демонструє, але все ж таки Новий Орлеан. Новий Орлеан. М- Мені здається, що Міннесота зараз так гарно йде, що ми просто зобов'язані. Тут і Вембаньяма, дивіться, Домантас Сабоніс, непогано. І Чет Холмгрен, так, так, так. Карл Ентоні Таунс. Все ж таки Карл Ентоні Таунс. Ось такий склад. Ентоні Девіс, Кавай Ленард, Карл Ентоні Таунс, Деарон Фокс і Сет Стефен Каррі. <laughs> Я хотів сказати Сет Каррі, який Сет Каррі? Come on. <laughs> Так, і, і ось я хотів ще раз дати wild-карти.
Мені здається, у мене пот... повинно вийти. Так, і ось, отак от. Ми проходимо. Я думаю, зараз ми ще оберемо Wild Card. Ну, тому що у нас залишається ось наш, наша основа, ось наш е, запасні. І зараз ми будемо Wild Card і ті гравці, які можуть замінити. Тобто це резервісти, так то умовні. <clears throat> Переходимо. І тут, ну, звісно, на All-Star їде Ентоні Едвардс, і Wild Card ми додамо. Ну, треба, напевно, давати Девіну Букеру. Хоча тут, ну, можна подивитися, тут і Джеймс Харден, який почав непогано грати, але все ж таки, ну, це come on, це не той рівень. Кайрі Ірвін травмований, Сі Джей Макколум також там травмований був у Новий Орлеан, come on. Девін Букер у нас отримує Wild Card. Мені здається, от так от буде максимально правильно. І один wildcard для фронткорту, я думаю, можна додати. Хоча, в принципі, wildcard можна давати будь-кому, не обов'язково фронткорту. А, ні, у нас ще один гравець потрібно во frontcourt взяти в запас. Чотири во frontcourt і два і три в backcourt. Все вірно. Так. Ну, тут треба думати, тому що тут треба, напевно, відкривати стендінги. Так, на заході. Хто, хто у нас? Міннесота. Ми обрали двох гравців з Міннесоти. Оклахома. Один гравець з Оклахоми. Денвер Наггетс. Один гравець Денверу. Сакраменто. Один гравець Сакраменто є. Даллас Маверікс один гравець є. Кліпперс один гравець є. Нью-Орлеан. Ну, в принципі, з Нью-Орлеану можна було б взяти гравця. Х'юстон Рокетс. Ну, просто я не знаю. От, от чесно, я не знаю. Е, заслуговує Брендон Інгрем. Ну, він не такий яскравий персонаж, ну, об'єктивно. Лаурі Марканен ми не розглядаємо, тому що це він мало грав у цьому сезоні, по-перше. А по-друге, Юта Джаз на дні. Пол Джордж, Пол Джордж, а скільки Пол Джордж провів матч? Ось мені це цікаво. Давайте подивимося. Ні, він грає стабільно двадцять п'ять матчів у Пола Джорджа. сорок п'ять відсотків з гри, тридцять дев'ять відсотків з триочкової, дев'яносто три відсотки з лінії штрафних. Ну, феноменальні цифри показує Пол Джордж. Але все ж таки, напевно, не можна з Кліпперс брати двох людей.
Ну, Зайон Вільямсон, він також мало грав. Мені, мені так ось... Хоча ні, Зайон зараз якраз і грає. Щось я, напевно, плутаю. Зайон зіграв двадцять три гри, але ну знову таки він просів по статистиці і якось брати Джарен Джексон Джуніор в Мемфісі, якийсь зливний. Альперен Шенгун. Цікаво, цікаво. Альперен як варіант. Знову таки ж, у нас одне місце, одне місце. Кого ми візьмемо? Ну, Віктора Вембаньяма я б не брав, його перший рік все ж таки. Він грає в Сан-Антоніо, який <laughs> на дні. Come on. Домантас Сабоніс. Напевно, Домантас Сабоніс. Він заслуговує все ж таки дев'ятнадцять очок, сім передач, дванадцять підбирань. Яскраві цифри. І ми бачимо, ну, давайте оберемо двох із фронткорту, е, дійсно, які дуже, ну, от, ну, обов'язково хтось отримає травму. І якщо бути об'єктивно чесним, напевно, ну, Брендон Інграм дійсно найкращий гравець цієї команди. І він перший має йти у цьому списку, хто має потрапити тут. Мені б хочеться Чета Холмгрена, але все ж таки, знову-таки, перший рік його не треба розглядати, як на мене, в цьому плані. Тому, ну, Пол Джордж за заслуги має у пулі на wildcard йти. Точніше, не на wildcard, а на резерв. Тобто, <clears throat> і у нас Едвардс і Сабоніс йдуть у запас до цих хлопаків. І переходимо на схід. На сході у нас залітає... Так, а хто? Кого? Максі, Донован Мітчелл, Тайріз Халібертон, Лілард, Джейлен Брансон. Джейлен Брансон, Нью-Йорк має представляти. І Трей Янг все ж таки не, не дотягує. Якщо ми дивимося, тут вже люди, які не мають розглядатися як гравці матчу всіх зірок. Тому Трей Янг — це wildcard від нас, точніше, резерв. Ось, ось що значить, коли ти перший раз пишеш на відео у лайві. Ось як складно це робити. По- Поїхали далі. Тут у нас є і Джимбо, і Паскаль Сіакам, і просто глаза розбігаються, кого виділить той же самий Джуліус Рендл. Ну, як ми знаємо, Джиммі Батлеру просто начхати на ці всі регалії, там All-Star вікенди, тому я б Джимбо не розглядав. Брати двох гравців з Нью-Йорку, ну також дуже складно. Торонто, він поганесенький, хоча Скотті Барнс мені дуже подобається, і я б його виділяв.
Мікал Бріджес також красавчик, але все ж таки, ну, Нетс, Нетс на дев'ятій сходинці, все ж таки вище Атланти. І конкуренція у фронткорті, в тому прикол, що слабша. І ми беремо до того, що, ну, ось, так, Трей Янг не їде з такою статистикою, а ми маємо обирати якогось гравця з трохи гіршою статистикою фронткорту. Тут нижче немає, напевно, сенсу зовсім тут якогось гравця шукати. Ну, якби я б віддав Мікалу Бріджесу. Мікал Бріджес, здається, ще не був ніколи на All-Star. Так, ну тобто, мені здається, уважити Мікала за його таку історію, я думаю, варто. Він прогреснув нарешті. І... І, чесно, ну, Мікала б я б додав, напевно. М-м. Хлопці, які йдуть в резерв на заміну, якщо що. Мені здається, це Джуліус Рендл має бути. Ну, все ж таки, на заміну він заслуговує тут опинитися. Паскаль Сіакам також якось провалюється. Ну, от і Скотті Барнс, напевно. Ну, тому що він, він мені, ну, от, чисто на мій eye-test, Скотті Барнс виглядає краще, ніж Паскаль Сіакам. Ну, і якщо ми навіть дивимося е, на статистику їх е, Торонто. Де у нас Торонто? Атлантичний дивізіон. У Скотті Барнса він кидає триочкові і з дуже класною ефективністю, майже тридцять дев'ять відсотків. І, ну так, з гри у Паскаля більше, але він більше бере двоочкових кидків саме, і за, за рахунок цього виїжджає. Іменно Скотті Барнс додав у триочковому, і Скотті Барнс дуже сильний оборонець. У нього майже три е, стіл блока, Стокса, так названого. Е, мені подобається Скотті, Скотті подобається, тому Скотті їде у нас у резерв. А чому ми Мікала не вибрали? Чому ми Мікала не вибрали? Мікал у нас їде. Мікал також. Так, і щоб не заплутатися, давайте зробимо отак от Мікала вгору.
Джуліус, Скотті Барнс. І так, ось так виглядає наш резерв. Е, пишіть, знову ж таки, в коменти свої варіанти, заходьте, голосуйте, е, підписуйтесь на телеграм-канал Basket Moves, там я завжди публікую всякі цікаві новини, тому долучайтеся, там ми спілкуємося. Коментуйте це відео, з чим ви згодні, з чим ні. З вами був Basket Moves, це такий експеримент, експромт. Тобто я очікую від вас максимальної підтримки. Сподіваюся, вам таке зайде, вам сподобається. Ви будете у захваті та й таке. <laughs> Просто будь-який комент, навіть з критикою, але аргументованою, що треба додати. Я очікую. Тож, на цьому все. До скорої зустрічі. Мир.